Всіх вас щиро святом Пасхи. Христос воскрес, воістину воскрес! Сьогодні смерть отримала поразку, сьогодні сталось чудо із чудес. Яка це радість світла й промениста, в цю днину торжествує світ увесь. Співають Божі діти урочисто: Христос воскрес, воістину воскрес! Про диво це звіщає вся природа, свідкують також простори небес. Нам у Христі дарована свобода. Христос воскрес, воістину воскрес! Радіють нині щиро християни, приносять Богу поклін, шану й честь за цей прекрасний Воскресіння ранок. Христос воскрес, воістину воскрес! Як би хотілося, щоб в моїй країні настала Воскресіння вже весна, щоб вона встала з попелу й руїни, щоб назавжди закінчилась війна, щоб в душах моїх рідних українців Христос Господь воістину воскрес, щоб славили Його на кожнім місці, щоби знайшли життя у ньому сенс. Багато горя в нашій Україні, стільки руїн, страждання і смертей. Багато хто утратив своїх рідних, знайомих, близьких, дорогих людей. Воскреслий Спас хай їм серця потішить, зігріє душі сироти і вдів, щоб не страждали рідні люди більше, а щоб були щасливі і живі. Господь все бачить, біль людську і горе, цілющий в нього є для ран бальзам. Спас простягає руки і говорить: «Прийди до мене, я вам спокій дам». Христос воскрес, хай дивне Боже світло освітить український рідний край, щоб ожила земля наша й розквітла, і була повна миру та добра. Христос воскрес, хай ці слова почують ті воїни, що захищають нас, хай Бог їх збереже і порятує, дасть захист свій у небезпечний час. Ми довіряємо своє завтра Богу, ми віримо в Його захист в час важкий і надіємось, що дасть Він перемогу, бо Він є сильний, вічний і живий. Бо українців любить Він безмірно, заради них страждав, пішов на хрест, щоб їх спасти в серцях, щоб мали віру, щоби душею кожен з них воскрес. Христос воскрес, порожній гроб сьогодні, між мертвими Спасителя нема, зійшла нам з неба благодать Господня, весна прийшла, закінчилась зима. Як до життя природа воскресає, отак і ти сьогодні оживись, нехай душа Ісуса прославляє, воскреслому низесенько вклонись. Хай Він тебе благословить повсюди, щоб смуток із душі навіки щез, щоб ти співав цей день спасенним людом. Христос воскрес! Воістину воскрес!